Про сам гелікоптер, про його технічні характеристики та умови польотів у місті говоритимемо із експертом з авіації Валерієм Романенком.
Доброго дня вже можна сказати.
Так, Валерію, багато очевидців говорять про те, що гелікоптер летів занадто низько. Скажіть, будь ласка, яка така мінімальна рекомендована висота у межах міста, як можна літати, на якій висоті?
А, ви знаєте, я вчора консультувався спеціально з фахівцями з Украероруху. Це організація, яка загалом відповідає за, розробляє ці правила і стежить за виконанням правил польотів. Так от вони сказали, що в воєнний час всі правила е, регулюються Міністерством оборони. Тобто всі звичайні правила польотів відміняються. І так, як потрібно військовим, таким чином вони летять. А Ем Ве Ес – це парамілітарна організація, військовий час просто військова.
Пане Валерію, буде створена комісія, з кого вона складатиметься, власне, і як довго може тривати розслідування?
Комісія включатиме, звичайно, фахівців згаданої Державіаслужби, фахівців Украероруху. Відповідно, в нас є спеціальне, спеціальна організація, яка підпорядкована виключно, значить, виключно е, уряду, яка займає не під жодному відомству, а напряму уряду, яка займається, власне, розслідуванням авіаційних інцидентів, аварій, там, катастроф. Значить, обов'язково до комісії увійде представник організації, якій належить літальний апарат, тобто Міністерство внутрішніх справ. І, ну, відповідно, там ФАПІ, значить, будуть слідчі і будуть, значить, ну, оскільки веде Служба безпеки України, то буде представник Ес Бе У.
А ви сказали, що Міністерство внутрішніх справ, а наскільки відомо, цей гвинтокрил належить до Де Ес Ен Ес, так?
Значить, Де Ес Ен Ес входить підрозділом до, не підрозділом, а управлінням до Міністерства внутрішніх справ, так само, як і прикордонна служба.
Угу.
Вони раніше були підпорядковані Ес Бе У, колись ка де бе радянського, але Де Ес Ен У колись була самостійною службою, але зараз вони всі підпорядковані Міністерству внутрішніх справ. Крім того, якщо будуть виявлені технічні проблеми, тобто причиною авіатрощі, а, ну, виясниться, що це технічна причина, то до комісії мають увійти представники виробника, тобто це французький концерн Airbus Helicopters, і якщо проблема з двигуном чи з двигуном чи редуктором, то фірма Турбомека, це виробник двигуна.
Угу.
Двигунів, там два двигуни.
Валерію, якщо говорити про гелікоптери, то чи надійні вони?
Ну, поки до них не було б е, жодних претензій.
Претензій.
З цим типом загалом вони е, досить сучасні. Серійне виробництво тривало з дві тисячі четвертого до дві тисячі шістнадцятого року. Ми отримали, хоча й не нові гелікоптери після капітального ремонту, але останніх серій виробництва з дві тисячі, здається, дев'ятого до шістнадцятого років. От, вони були вживані, але за умовами контракту е, між Airbus Helicopters і Міністерством внутрішніх справ України, е, всі вузли і елементи гелікоптера, які були зношені на понад п'ятдесят процентів, були замінені перед передачею Україні. Україні. А, і загалом два роки, е, згідно того самого контракту, ці гелікоптери безкоштовно обслуговувалися. Вибачте, будь ласка, безкоштовно обслуговувалися е, фахівцями, е, е, французькими фахівцями в спеціалізованому центрі з обслуговування даного типу, який розташований в Румунії. От часто згадувалося, що в двадцять першому році вони там проходили черговий, е, чергову профілактику.
Угу. Пане Валерію, а чи є бортові самописці, як в літаках, от на, в гелікоптерах, так звані чорні скриньки?
Так, звичайно, на всіх типах гелікоптерів встановлюються чорні скриньки. На Airbus це дуже досконала система, вона записує понад п'ятсот параметрів польоту. Не тільки роботу внутрішніх систем, а й показники швидкості, там, просторового положення, там, тангаж, крен, там, ну, такі інші. Да? От, значить, і крім того, фіксуються, паралельно фіксуються всі перемовини екіпажу на борту гелікоптера і всі а, перемовини екіпажу з наземними службами.
Угу.
Тобто, у разі, да, у разі, якщо цей чорний ящик буде цілим, то це буде дуже важлива інформація для комісії з розслідування, яка дуже допоможе встановленні істини. Ну, істинних причин цієї катастрофи.
На ваш погляд, ми бачили фото різні, які оприлюднювали люди, знімали з вікон своїх квартир, і там така досить велика площа займання була. Чи міг він уникнути взагалі от падіння, відвести трішки від житлового цього кварталу? Чи немає такої можливості у гвинтокрила?
Да, є така можливість, звичайно, але все ж залежить від обставин, що склалися на борту після того, як був якийсь технічний збій. Сам по собі гелікоптер би не став сідати, та ще й з великою горизонтальною швидкістю, значить, він там сила удара о, про обдах двоповерхової будівлі, будівлі дитячого садка була досить сильна, така, що майже відбило хвостову частину. От ви кажете про велику площу пожару, там горіли уламки хвостової частини гелікоптера. Аж до середини десь, аж до силової установи, ну, до середини десь до е, ну, до середини фюзеляжу, скажімо так, там все було відбито і дрібними уламками всіяні сто метрів цієї, значить, відрізку, де він а, приземлився, власне, на площад, на дитячу площадку. І до під'їзду доїхала, доїхала лише носова частина, ротор і силова установка. Ну і трішечки там середньої частини фюзеляжу.
А наскільки важливо зібрати усі уламки е, вертольоту, е, і що, власне, це дасть комісії? Чи допоможе це встановленні причини аварії?
Ну, безумовно, обов'язково всі уламки, от пам'ятаєте, колись збили, нам приписували, що ми збили Ту сто п'ятдесят чотири над Чорним морем.
Угу.
Так само в нашому музеї кілька років зберігалися ці рештки. Роками вони зберігаються не просто, допоки не буде кінцевого рішення, допоки не буде, наприклад, виясниться, що це вада конструкції гелікоптера. Тоді ми можемо пред'явити претензії французькій стороні. І допоки всі суди не розглянуть цю претензію, да, ці рештки будуть ретельно зберігатися, якщо саме така причина. Саме, якщо інша причина, то, звичайно, довго зберігати їх не будуть.
Ну і в мене останнє питання, таке воно, скажімо, ну, напевно, риторичне. Чи був шанс взагалі у когось із вижити із того екіпажу, який був на борту?
Да, був шанс вижити у всіх, але, на жаль, обставини склалися так, що не було місця для безпечної посадки. Гелікоптер взагалі така штука, він у разі відмови двигунів, у нього не менше шансів, аніж у літака, а навіть більше сісти на авторотації. І екіпаж, я так думаю, що вони мали якусь горизонтальну складову швидкості, вони пробували сісти на авторотації десь на більш-менш таке незалюднене місце, да, де якнайменше людей, там, значить, якісь, ну, якусь вільну площадку. Да. Вони зробили максимально те, що від них залежить, вони знайшли таку площадку, вони на неї а, пробували сісти, але їм все ж таки не вистачило висоти, буквально не вистачило одного-двох метрів. От якби вони їм вдалося сісти, то дійсно були б великі травми, були б фактично знищений гелікоптер, бо там і перегородки різні є, і, значить, паркани, паркани є, гелікоптер був би розбитий, звичайно. Але люди в основному вціліли. Ну, на жаль, склалося так, як склалося.
Ну і на цій не можу сказати, що позитивній ноті, але все ж таки тут мало що, чого позитив.
Ну, нема, нема позитиву в авіаційних катастрофах.
Так, це точно.
Тільки позитив в якому плані? Значить, якщо знайдуть якусь ваду, то її усунуть і напишуть нові правила, які збережуть життя в майбутньому. Оце єдиний позитив від таких страшних трагічних подій.
Ми вам надзвичайно вдячні, що ви долучилися до нашого ефіру. Я глядачам нагадаю, що говорили ми із Валерієм Романенком, експертом з авіації. Говорили про авіатрощу, яка сталася в Броварах цього тижня і яка забрала життя багатьох людей. Дякуємо вам.
Так, будь ласка, бережіть себе.
Навзаєм.